Готуємо смачнющий закусочний салат з яблуком та оселедцем.
Я вітаю вас на каналі Готуємо з Лесею Піжик. Сьогодні я поспішаю поділитися з вами ще одним рецептом, простим, дуже смачного салату, який ви вже зможете подати навіть до святкового столу. Ось такі чималенькі дві повноцінні миски смачного салату виходять, тож буде чим розбавити святковий стіл. Це дивовижне поєднання слабосоленого оселедцю і соковитого кисло-солодкого яблучка. Супер! Ніяких масних заправок, все дуже просто і швидко, і головне смачно. Тому дивіться рецепт і готуйте обов'язково.
Смакота та й годі, ось що можна сказати про такий простенький, нескладний салат. І для його приготування вам знадобляться наступні інгредієнти. Всі вони перед вами на екрані, тож ставте на паузу і будьте уважними. Або все шукайте в описі під цим відео, там завжди все є і на кількох мовах. А починаємо ми, звісно, з оселедця. Беру миску, в якій буду замішувати салат. У мене ось такі філейки слабосоленого оселедця. Посилання залишаю, як зробити оселедець вдома. І нарізаю його на ось такі прямокутнички і відразу кидаю в миску, де буде робитися весь салат. Нарізали оселедець, добре. Далі беру синю цибульку і буду нарізати її на чверть кільця. Можете замінити на звичайну ріпчасту білу цибулю, неважливо. Кладемо її сюди, але мені синя смачніша та й краще виглядає. Також я беру дві ось такі чималенькі зелені цибульки і також дрібно нарізаю і відправляю її до інших інгредієнтів. Ось таким чином, ну дуже швидко. Ще в мене був пучечок укропу, також відправляємо в миску, а далі займемось яблучками. В мене ось такі два чималенькі яблука, кисло-солодкі і дуже тверді такі, соковиті. Я їх обчищаю від шкірки і будемо звільняти від серцевини і нарізати їх на пластиночки. Величину нарізання можете регулювати самостійно, як вам завгодно. Я нарізаю ось так. Нарізаємо і відразу в миску. Яблучка йдуть останніми з інгредієнтів, які ми нарізаємо. Швидесенько, тепер у мене ось половина лимона і ось так через руку, щоб ніяке насіння не впало. Зверху окроплюємо яблучко і перемішуємо. Далі дрібку солі, дрібку перцю і ароматну олію, в мене оливкова. І все. І, до речі, забігаючи наперед, хочу сказати, що яблучка не тьмяніють, якщо їх ретельно окропити соком від лимона. Все дуже добре і навіть на другий день дуже презентабельно виглядає ось такий смачний салат. Погляньте.
Супер, прямо свіжинка така на вашому столі. А зараз скуштуємо.
Ну і, звісно ж, обов'язкова рубрика «Куштуємо те, що готуємо». Тому всім смачного, хто зараз їсть, а я із задоволенням скуштую цей ароматний салат. Смачно, хрустко, незвично. Якщо вам попався в магазині не дуже слабосолений оселедець, або ж якщо ви його готували не самі, то саме завдяки яблучку зайва сіль просто зникає. Однозначно варто готувати. Нехай вам буде смачно!
Ну що, пані та панове, якщо вам сподобався рецепт, обов'язково натисніть для мене вподобайку і пишіть в коментарях, можливо, ви якісь подібні рецепти знаєте, ми їх обов'язково приготуємо до святкового столу. Не забудьте підписатися і натиснути на дзвіночок, тому що наступний рецепт буде не менш смачним, простим та корисним.